Ознаки того, що ваша печінка благає про допомогу. Обов'язково перевірте, чи є ці ознаки у вас. Проблеми з травленням, хронічна втома і сонливість, підвищена пігментація, жовтуватість білків очей, біль у правому підребер'ї. Все це ознаки того, що ваша печінка вже втомилася. Коли ще на тілі з'являються червоні цятки, так звані сльози печінки, це однозначно характеризує, що печінка потребує негайної допомоги. Якщо вчасно не надати допомогу, то це призведе до підвищеної інтоксикації, яка в свою чергу призведе до порушення сну, підвищення тривожності, хронічних закрепів, варикозу, проблеми зі шкірою, порушення імунної функції і ряд інших проблем, зокрема з боку серцево-судинної системи, нирок тощо. Для того, щоб цього уникнути, необхідно виконувати 4 ключові дії, про які я вже розказав в своєму наступному відео. Тож переходьте в профіль і знайомтесь.